Давно в нас вже не було з вами розпаковок, тому розпаковка. Дивимось, що мені приїхало. Це я робила замовлення все для дому. Ось такі рушнички на кухню, тут їх двадцять штучок. Далі ось такі банні рушники, мікрофібра, бо махра мені не подобається. Ще упаковка ось таких рушничків, також мікрофібра. Вже як замовляла, то замовляла все, щоб однією посилочкою приїхало. Ось таку постіль взяла. І ще один комплект ось такої. Далі тут ще рушники, але це вже інші. Також мікрофібра, але тонша. Вони ніби як пледики такі. І ці більші за ці попередні. Ну і носочки. Взяла ось таку упаковку Жені теплих носків. Це прості носки, не теплі. Також упаковку ще простих носків. І це прості носки. Це не тільки мені носки, тому не дивуйтеся так. Замовляла також ще для сестри. Ось такі носочки. Це носочки на зиму. Також ось такі носочки чоловічі. І ще одні носочки на зиму. Ось таке, така посилочка мені приїхала. І це все на чотири тисячі гривень, там плюс-мінус. Ну, я рахую, що це не так і дорого, тому що багато всього. Зараз один рушник там коштує триста гривень. Так що супер. По якості буду дивитись. Знаю, що рушники якісні будуть, це точно. А от постіль не знаю. Застелю, подивлюсь, потім вам скажу.